З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні стартує програма безоплатного медичного обстеження для людей старше сорока років. Кожен учасник зможе пройти комплексний скринінг здоров'я та отримати для цього дві тисячі гривень безготівкової підтримки. Ця ініціатива не єдина від держави. Про інші ми розповідали у попередніх сюжетах. Мета програми спрямована на раннє виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та проблем ментального здоров'я. Особливо розрахована на тих, хто зазвичай не звертається до лікаря та не усвідомлює власні ризики. Більшість мукачівців поки не чули таку ініціативу, проте вважають, що вона є дуже корисною, адже може допомогти запобігти ускладненням здоров'я у майбутньому.
Позитивно, то буде дуже добре. Завжди стараємося піклуватися про своє здоров'я, бо маємо діток, яких треба виростити і випустити в цей світ. І я думаю, що всі цим скористаються.
Я вважаю, що дуже важливо, бо зараз є багато хвороб, які треба виявляти на рівній стадії, і треба вчасно їх виявляти, щоб попередити важкі захворювання, я так вважаю.
Непогана ідея, непогане початкування. Це добре, може, комусь воно потрібно. Не хочу себе лякати, і вдруг щось виявиться, що потім мене трошки розстроїть.
Треба. Ну, наприклад, якщо там чи з серцем проблеми, чи із е, внутрішніми іншими органами, то можна собі допомогти і продовжити життя, звичайно. Тепер я знаю, ну, ще подумаю, може, скористуюся.
Стати учасником програми може кожен охочий віком від сорока років включно. Запрошення пройти скринінг людям надходитиме в застосунку «Дія». Після того, як людина прийме запрошення, необхідно замовити «Дія-картку» в застосунку або ж використати свою, уже оформлену. За сім днів на неї надійдуть кошти – дві тисячі гривень. Їх можна використати тільки для проходження медичного обстеження. Скринінг можна буде пройти у будь-якому медичному закладі – державному, комунальному чи приватному, що бере участь у програмі.
Ми передбачаємо скринінг людей, які на даний момент, можливо, думають, що вони здорові, або вони не відчувають ознак захворювань, і вони прийдуть пройти цей скринінг і обов'язково здадуть аналізи. Це перше, що вони пройдуть, це є лабораторне обстеження, обов'язково для всіх. Це є холестерин, холестерин по фракціях і глікований гемоглобін. Також при обстеженні людина, яка прийшла пройти скринінг, вона має пройти тестування, анкетування, мається на увазі анкети, відповіді на анкети, це є анкети для виявлення того ж цукрового діабету або виявлення депресії, виявлення психотичних порушень, в тому числі обов'язкові консультація з лікарем. Лікар проконсультує і після дообстеження Проведе аналіз на фактори ризику і проаналізує, які ризики є в цієї людини захворіти або отримати, будемо казати, ускладнення від гіпертонії. Навіть якщо на даний момент цього захворювання нема, або людина не знає про нього. Також при огляді, під час огляду в лікаря, коли людина проходить скринінг, передбачає як мінімум два рази замір артеріального тиску.
Фахівці наголошують, регулярні обстеження допомагають виявити хвороби на ранніх стадіях. Тому участь у цій програмі може стати першим кроком для збереження здоров'я на роки вперед.